В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобний Отче Ігумене, преподобні всечесні отці, преподобні брати, преподобні сестри, дорогі діти, дорогі у Христі брати і сестри, паломники, які прибули сьогодні до стіп Божої Матері тут на Ясній Горі у Гошеві. Дорога гошівська молоде, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Боже Слово, як і кожної неділі, та властиво і кожного дня, чогось хоче нас навчити. Добро забувається дуже швидко. Якщо кожен поглянемо на свій спосіб життя, на наші відносини з іншими, на наші відносини, стосунки із Богом, ми зауважимо, що справді цей вислів «добро дуже швидко забувається», на жаль, існує і в нашому житті. Бо нам можуть робити багато добра, а вистачить якийсь один вчинок, якесь невислухане прохання, звернене від нас до когось, чи вже не кажу про якусь образу, яку нам хтось завдасть. Те все добро, що нам ця людина робила, ми забуваємо, а залишаємось на цьому одному недоброму чи поганому його вчинку. Чомусь так є. Ось цей євангельський слуга приходить до царя, маючи великий борг, цар йому прощає, робить для нього велике діло милосердя, виявляє свою любов і прощення до нього. І він, лише вийшовши від цього царя, йдучи, повертаючись додому, зустрів свого слугу, і той йому також був винен, але дуже маленьку суму порівняно з тою, якою йому цар простив. І він вже забув, що цар йому простив великий борг, не зміг простити невеличкий борг своєму слузі. Ми від цього слуги можемо навчитися двох речей. Його усильного і щирого благання до царя простити йому борг. Це добра справа. Але також інша його поведінка, яка виявляється у жорстокому і немилосердному його поводженні у відношенні до свого слуги. Тобто, однієї речі маємо вчитися, а іншої речі маємо бути дуже уважні, щоб її не повторяти. Ми знаємо, що цим царем є сам Господь, який є милосердний, який все прощає, коли людина потребує і просить його прощення. Ми із нашого духовного життя, із досвіду нашого духовного життя знаємо, що скільки б ми разів у сповіді Богові не обіцяли, через який час знову приходимо, бо слабкі, немічні і грішні, і знову просимо Божого прощення і милосердя, і Господь, як люблячий батько, ніколи не відмовить. Господь завжди прощає. Прощає, бо любить. Папа Франциск, коли його вибрали на святий престіл, я дуже запам'ятав одні із перших його слів. Говорячи про милосердя Боже, він сказав: Бог ніколи не втомлюється прощати. Це інколи ми, люди, втомлюємося просити Його прощення.
Господь прощає, і ми досвідчуємо Його прощення, особливо у тайній сповіді, коли ми зі щирим серцем приходимо, інколи навіть зі сльозами, і просимо: Боже, прости, хоч я вже скільки разів обіцяв тобі, що не буду повторяти моїх злих грішних вчинків, прости. І Господь, як в тій притчі про блудного сина, ніколи не каже, не закидає, як інколи ми у відношенні до наших ближніх. Та скільки тобі вже можу прощати? Та скільки можеш мені обіцяти і не виконувати свої обіцянки? Господь не є такий. Господь через священника у тайній сповіді каже: прощаються, дитино, тобі твої гріхи. Іди у мирі і більше не гріши. Сьогодні будьмо вдячні нашому Небесному Отцеві за Його безмежну любов і милосердя до нас, своїх дітей. І ніколи не втомлюємося просити Його прощення. Просімо, і Він прощатиме. А в такий спосіб ми ставатимемо сильнішими, бо, перебуваючи у Його благодаті, маючи довкола себе Його невидиму силу, ми будемо сильніші у боротьбі проти зла, проти гріха, проти ненависті, проти непрощення нашим ближнім. Сьогодні я особливо хочу звернутися до гошівської молоді, яка відбуває свою прощу, своє паломництво до Гошівської Богородиці. Ви прийшли сюди із різних околиць. Хтось, більшість з вас, пішою прощею, хтось, можливо, і приїхав, але ви прийшли сюди, і цю прощу, якщо не помиляюся, ви присвятили великій людині, нашому українському Мойсеєві, митрополитові Андрею Шептицькому, 160-річчя від дня народження цього року, якого ми відзначаємо.
Митрополит Андрей Шептицький дуже любив дітей і молодь. Він по-особливому до них звертався. В одному із своїх послань до української молоді я тільки два моменти хочу наголосити і вас заохотити через митрополита Андрея. Отже, перше, на чому він наголошував, заохочував молодь, до того, щоби здобували знання, щоби добре вчилися. Бо він казав, ви є наше сучасне, але особливо наше майбутнє. Ви є майбутнє нашої батьківщини і нашої церкви. Тому маєте бути розумними, навченими. Але не навченими так, щоб багато чого знати. Бо ми сьогодні маємо багато можливостей і маємо дуже багато інформації. Але він просив, просіть Божої мудрості, щоб те, що ви знаєте, ви могли відділити, що добре, що корисне, що світле, а що зле, що не корисне, що шкодить, як мені особисто, так і тим, хто поруч мене. Отже, дорога молоде, навчайтеся, цікавтеся, але щодня просіть Божої мудрості, щоб ті знання, ту інформацію, яку ви отримуєте, ніколи ні вам, ні вашим ближнім не зашкодила, не принесла кривди, але тільки використовуйте знання для Божої слави, для вашого добра і для добра нашої батьківщини України. Отже, прохання про Божу мудрість і уважне вчення, навчання, щоб ставати мудрими людьми.
І друга думка, митрополит Андрей Шептицький заохочував молодь до життя у святих тайнах. Особливо заохочував: молоді люди, заохочую вас, сповідайтеся і причащайтеся. Користайте із Божого милосердя, користайте із можливості з'єднатися з самим Христом, приймаючи святе причастя. Також митрополит заохочував молодь, щоби молодь, діти молилися у своїх домах спільно, разом із батьками. Якщо б я зараз запитав, а хто із вас скільки разів запросили ваших батьків до спільної молитви? Я думаю, були б цікаві. Правдоподібно були б і негативні відповіді, але я певний, що багато із вас це робите. А якщо ні, то ніколи не є пізно. Почніть вже від сьогодні. Повернувшись додому, скажіть, що владика Микола сказав, що митрополит Андрей Шептицький заохочував нас молитися спільно. Побачите зміни у ваших сім'ях, у ваших родинах. Спільна молитва у сім'ї має велику силу. А в якій сім'ї в Україні сьогодні немає проблем? У когось більші, у когось менші. Але проблеми були, є і будуть. Але коли ми будемо спільно молитися, спільно призивати ім'я Боже у наших домівках, у наших родинах, побачимо, що ці проблеми легенько одна за одною будуть зникати, і ми будемо жити у радості і в спокою. Молімося і відкриваємося на Боже милосердя. І пам'ятаємо, що Господь завжди прийде, щоби простити, щоби обійняти, Щоби сказати, ти є мій улюблений син, ти є моя улюблена донька.